Згідно з православною богослужбовою традицією, перед початком Великого посту тривають підготовчі неділі, сенс яких у тому, щоб вказати, яким має бути піст, від чого слід ухилятися і про що пам'ятати під час проходження посту. Неділя митаря та фарисея нагадує про образ щирого нелицемірного покаяння та молитви. Неділя про блудного сина про всепрощаючу Божу любов. Наступні дві підготовчі неділі звертають нашу увагу на фундаментальні події історії. Власне кажучи, людська історія почалася з вигнання з раю і закінчиться страшним судом. У підготовчі неділі ці події згадуються у зворотному порядку. Спочатку страшний суд, а потім вигнання з раю. Страшний суд – нагадування про те, що в кінці віків усі справи та слова кожної людини будуть оцінені і на цій підставі буде винесено рішення щодо її долі у вічності. У працях святих отців є численні повчання про те, що треба пам'ятати про страшний суд, оскільки саме така пам'ять допоможе людині утриматись від гріхів. Людина дуже часто сприймає життя як відрізок часу, який потрібно наповнити різноманітними задоволеннями, насолодами, кар'єрним зростанням тощо. Потрібно побудувати життя так, щоб ці думки і бажання не заволоділи нами і не підкорили нас собі. Усе мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинно володіти мною. Людина має бути вищою за себе і за свої бажання. Тільки тоді можна говорити про її внутрішнє зростання, переміну і преображення. Якщо людина взяла за правило норму «я є такою, якою я є», і їй більше нічого не треба, то, звичайно, про жодні досягнення взагалі, а тим більше у боротьбі з поганою частиною самої себе не йдеться. Завдання неділі про страшний суд – нагадати, що всьому є кінець і життя людське теж завершиться. Людям визначено один раз умерти, а потім суд. І буде суд для кожної людини після її смерті, але також буде страшний суд наприкінці людської історії. І на цьому страшному суді Господь оцінюватиме наші вчинки, слова, думки та наміри. Численні критики християнства говорили, що церква залякує людей страшним судом та вічними муками. Проте уявімо, що люди нічого не бояться, взагалі нічого. Немає страху.
Хтось насмілюється сказати, що це чудово, але більшість розуміє, що відчувати страх необхідно для того, щоб забезпечити захист від можливих небезпек. Якби не було почуття страху і не вживалися б запобіжні заходи, скільки б траплялося щодня випадків, що загрожують нашому життю та добробуту. І вони наносили б непоправну шкоду та завдавали значних втрат. Це правило діє і у духовному житті. Є речі, що гублять, вбивають душу, і їх треба боятись, їх треба уникати. Інакше на людину чекає смерть. Страх перед страшним судом і вічними муками змушує людину інакше оцінювати час, який вона має, інакше оцінювати і свої сили та можливості. Кажуть, що страх вічних мук породжує рабське ставлення до Бога, але святоотцівська думка одноголосно стверджує, що страх перед судом є основою для зміни життя у бік творення добра. Так, безумовно, для творення добра є благородніші підстави, але не забуватимемо про особливість людської природи, яка схильна до гріха. І досвід спілкування з людьми, досвід життя цілком переконливо показують, що для переважної більшості людей страх є мотивацією більш дієвою, ніж піднесені прагнення. Апостол і євангелист Іоанн Богослов каже: «У любові нема страху, а досконала любов проганяє страх. Той, хто боїться, недосконалий у любові». Ці апостольські слова також підтверджують первинність страху. Так, робити добро заради любові благородно і гідно, але до цього треба ще дорости. Страх як основу регулювання поведінки не можна проскочити, його можна перерости. До досягнення любові саме страх залишається і залишатиметься фундаментальним спонукальним мотивом наших рішень. Страх виконує своєрідну роль запобіжного піклування, як про це говорить преподобний Максим Сповідник. Слід також нагадати про те, що страшний суд – це буде загальний суд, тобто суд над усім людством. Сучасні люди дуже часто втрачають відчуття себе як частини суспільства. Це моя особиста справа, це мій особистий гріх, я сам з цим впораюся, я за нього сам відповім і так далі. Вони постійно недооцінюють наслідки гріха.
Ні, ми не маємо на увазі, що мій гріх зарахується комусь іншому, моїм родичам або моїм близьким. Йдеться про те, що наші так звані особисті гріхи можуть мати наслідки, яких ми не очікуємо і навіть уявити не можемо. Комусь мій особистий гріх може послужити спокусою. У когось може виникнути ненависть і злоба, а хтось може взагалі втратити віру. Наші особисті гріхи та пристрасті можуть робити життя оточуючих нас людей нестерпним. А ми і далі говоритимемо, що це наша особиста справа і що нікого це не стосується. Таких прикладів у житті дуже багато. На страшному суді кожний буде відповідати і за свої слова, думки та вчинки, і за їх наслідки, тому що шкода або користь від слів і дій людських виходить далеко за межі індивідуального життя та індивідуальних бажань. Ми, християни, повинні пам'ятати, що нам не треба мріяти про перемоги та будувати Царство Небесне тут, на землі. Спроби будівництва земного раю завжди закінчувалися пеклом. Але за будь-яких обставин ми маємо бути вірними християнським ідеалам, ми маємо свідчити про них. Неділя про страшний суд щороку нагадує нам про це. Кінець історії вершити не нам, а Богу. Але церква і ми, її члени, повинні зробити все, щоб до страшного суду якнайбільше людей зберегли віру і жили згідно із заповідями Христа.